Останній візит американського політика Ненсі Пелосі на Тайвань чуть не спровокував війну між Китаєм та США. І досить цікаве питання: а чому США готові захищати Тайвань і навіть відправили авіаносці до берегів цього острова? Окрім офіційної версії про захист демократії, існує також прихована економічна причина. Тайвань – це найбільший в світі виробник мікрочіпів. На цих мікрочіпах працюють майже всі передові військові та цивільні технології. До речі, ці тайванські мікрочіпи навіть росіяни купували для своїх ракет, якими зараз обстрілюють наші міста. І якщо говорити про США, то залежність цієї економіки від імпорту мікрочіпів настільки висока, що вже 2 роки поспіль цілі галузі страждають від світового дефіциту мікрочіпів. І це змусило американський уряд виділити 52 мільярди доларів на розвиток власного виробництва. Але на це потрібен час. А на фоні зростаючої конфронтації з Китаєм було б дуже недалекоглядно віддати їм таку потужну напівпровідникову галузь. В Конгресі вже неодноразово лунали попередження, що якщо Китай пережене США в технологіях виробництва мікрочіпів, а потім закриє до них доступ, то це означатиме гарантований програш в майбутній війні. Зараз Китай вкладає великі кошти в розвиток власного виробництва мікрочіпів, але в ключових технологіях він все одно відстає від Тайваню приблизно на 10 років. Тому за рахунок Тайваню він здатен отримати перевагу над США. І саме це непокоїть американських політиків. І оскільки ми трохи розібралися в причинах конфлікту, то в цьому відео я хочу розповісти, як Тайваню вдалося створити цю стратегічну галузь по виробництву напівпровідників. Історія виробництва напівпровідників на Тайвані розпочалась на початку 70-х, коли міністр економіки Тайваню Сунь Юнь Сюань вирішив створити Інститут досліджень промислових технологій ITRI. Він створювався шляхом об'єднання трьох дослідницьких центрів, підпорядкованих міністерству, і мав займатися науково-прикладними дослідженнями, а також надавати технічну підтримку вітчизняним компаніям. Місцем розташування для інституту було вибрано невелике місце Сінджу. І вже в 1974 році в рамках інституту був створений окремий підрозділ – Організація досліджень та обслуговування електроніки. І першим завданням для ІРСО була розробка технологій комплементарних металооксидних напівпровідників – CMOS. Насправді мова не йшлась про якусь нову розробку. Технологія вже існувала, і в США були компанії, які виробляли напівпровідники на її основі. Тільки в цій технології був один недолік. Вона була застарілою і на той час існували більш потужніші технології, які швидше виконували електронні функції. Тому в США надавали перевагу більш потужнішим аналогам, а сама технологія була нецікавою для американських компаній. Однак на Тайвані обрали саме цей непопулярний напрям, бо там були свої переваги. Існує легенда, що цю ідею міністру економіки Тайваню підкинув китайський іммігрант Пань Вень Юань, який на той час був директором з досліджень радіокорпорації Америки. По-перше, такі напівпровідники споживали менше електроенергії. А по-друге, сама непопулярність цієї технології давала більше шансів на те, що сама RCA погодиться передати її в рамках спільного офшорного виробництва. І це буде коштувати Тайваню 10 мільйонів доларів та 4 роки на впровадження. Міністра ідея зацікавила, і разом з паном вони розробили план, як переконати RCA передати технологію. В 1975 році ITRI встановив партнерські відносини з RCA, а вже в 1976 році американці погодились передати повну технологію виробництва CMOS. Вона включала в себе специфікацію продукту, повну технологію розробки, тестування та організації виробництва, власні ноу-хау щодо управління Та обліку витрат. І саме головне, що інженери ITRI мали змогу пройти програму річного інтенсивного навчання у самій компанії, де вони мали змогу ознайомитись зі всіма процесами виробництва від проектування до виробничого процесу. Пізніше саме ці перші інженери займуть найвищі керівні посади в напівпровідниковій галузі Тайваню. Наприклад, мільярдер Псай Мінкай зараз очолює виробника чіпів для смартфонів MediaTek, а Дін Юань Ян стане співзасновником ViaBond. Коли інженери повернулись з навчання на Тайвань, то IRSO одразу ж створив перше пілотне виробництво напівпровідників. Саме виробництво мало одну практичну ціль – передати знання, отримані в RCA, якнаймога більшій кількості спеціалістів, а також воно давало змогу самостійно попрактикуватись у виробництві. Пізніше той же Дін Юань Ян говорив, що це був унікальний досвід, тому що створення такого невеликого демонстраційного заводу в дослідній установі – це щось на кшталт вирощування нових рослин в біологічних лабораторіях. Тим не менш, незважаючи на значні успіхи пілотного проекту, а також фінансові та податкові стимули, які виділяв уряд для розвитку галузі, приватний бізнес Тайваню не дуже хотів інвестувати в нову галузь. Тому в 1980 році уряд вирішив створити першу велику напівпровідникову компанію United Microelectronics Corp. Цій новій компанії уряд став головним акціонером, отримавши 44% акцій. Щоб не витрачати кошти на обладнання, компанія забрала більшу частину обладнання демонстраційного заводу IRSO і ще 31 спеціаліста. Серед цих спеціалістів був Роберт Сао, один із стажерів RCA, який потім також очолив UMC. І щоб компанія спочатку не мала фінансових проблем, то ITRI також підписав з ними перший контракт на надання послуг по розробці мікросхем. І зараз ця компанія є одним з найбільших виробників мікрочіпів у світі. І це був лише початок успішного розвитку галузі. Вже в 1984 році прем'єр-міністр Тайваню Ю Куо Хва запропонував очолити ITRI американцю китайського походження Морісу Чангу. Він на той час займав посаду президента американської корпорації General Instruments Corporation і мав значний досвід на напівпровідниковому бізнесі США. Ця пропозиція була зумовлена тим, що галузь зіткнулася з новими труднощами подальшого розвитку і їй необхідні були нові ідеї. Теоретично в уряді була ідея створення першого ливарного заводу, але їм не вистачало компетенцій. Тому було вирішено запросити Чанга, який в рамках ITRI мав очолити новий, досить амбіціозний проект по будівництву нового заводу. Передбачалось, що завод буде побудований за кошти ITRI і в подальшому його передадуть в оренду новій компанії, яка буде створена для цього проекту. І перші 3 роки оренди будуть просубсидовані за рахунок уряду. І в 1987 році, майже через 2 роки після того, як Чанг очолив ITRI, була створена компанія Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. І Моріс Чанг очолив вже цю новостворену компанію. Як у випадку з UMC, одним з головних акціонерів став уряд, який отримав 40% акцій. Також серед акціонерів була компанія Philips, яка отримала 26% акцій. І решту акцій отримали майбутні співробітники та приватні інвестори. Зараз ця компанія є флагманом напівпровідникової галузі Тайваню і є одним з найбільших виробників напівпровідників у світі. Згодом на Тайвані з'явилась досить велика кількість менших за розміром компаній. За збігом обставин майже всі вони знаходяться в місті Сінджу, куди раніше в свій час переїхав ITRI. Завдяки такій великій концентрації технологічних компаній це місто перетворилось в потужний промисловий центр. А сам Тайвань є світовим лідером по виробництву напівпровідників.